Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді IP-камера від компанії Reolink, модель E1 Outdoor PoE. Поставляється в блакитній коробці з гофрованого картону. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас усередині. Так, конверт, в якому що у нас? Ага, інструкція. Інструкція якою мовою? Ну, англійська, будемо англійською розбиратися. Так, далі що там у нас? Кронштейн, щоб кріпити камеру, якщо ми захочемо її десь прикрутити до стіни. Патчкорд. Чудово. Так, це, напевно, якийсь вологозахист для патчкорда чи для чого. Набір з гвинтами та дюбелями. І що там ще у нас? Сама камера. Ось така камера. І що у нас тут? Роз'ємчик 5,5 на 2,1 і роз'єм для патчпорта RJ45. Розміри камери. Давайте діаметр оцей. Що там у нас? 84,3, а висота 117,2. Для того, щоб підключити камеру до роутера, я скористався патчкордом, підключив його до цього роз'ємчика, а також додатковим блоком живлення на 12 вольт я його підключив в роз'єм 5,5 на 2,1. Шкода, що немає блока живлення в комплекті камери. Це мінус. Так. Знімаємо захисну плівочку таку і бачимо, що у нас от об'єктив камери і світиться синій світлодіод. Скоріше за все, він сигналізує. Для того, щоб поставити карту пам'яті, потрібно наш об'єктив повернути доверху, і у нас відкривається ось таке вікно, в якому заглушка гумова і написано мікро USB. І також є кнопочка Reset. Вставляємо нашу карту пам'яті ось таким чином. Трішечки незручно, бо доступ, ну, такий собі. Ось, вставили карту пам'яті, закриваємо заглушку. Ось так, все. Для того, щоб налаштувати, керувати або переглядати відео з даної камери, потрібно скачати в Play Market або в App Store от такий додаточок, який називається Reolink, і от такий значок у нього. Заходимо. Додаток доволі простий. Почнемо з самого верху. Мені сподобалась функція ліхтарика. Ось ми нажали, і ліхтарик вмикнувся. А також є функція тривоги. Тут ми можемо переглядати, ось бачимо. Також можна керувати. Бачите, камерою вперед-назад. Ну і купа налаштувань звичайних різних. Я думаю, з ними розібратися проблеми не буде. А зараз покажу, як знімає дана камера.
За вікном дуже велика хмарність і світла зовсім недостатньо. Сонця немає взагалі, але при цьому камера справляється, на 9 з 10, я би сказав. Зараз я включу ще світло, щоб було видно, як працює вона з світлодіодним світлом. Ось так опускаємося, бачимо, що картинка поліпшилась, бо світла стало більше. Загалом я задоволений якістю зображення та деталізацією. Все на такому дуже-дуже гарному рівні, на мою особисту думку. Зараз виключу світло, подивимося, як камера відпрацює. Ось виключилось світло і бачимо, що також все досить-досить чудово, хоч сонця за вікном абсолютно немає. Плавність картинки, все чудово. Ще один приклад відео. Переставив камеру в інше місце, поставив її на диван. І бачимо, що якість зображення також чудова. Подалі від вікна, інший кут освітлення, але при цьому камера працює чудово і мене дійсно вражає плавність. Тобто картинка дуже на високому рівні. І кут огляду також достатньо широкий, але якщо його не вистачає, то без проблем можна повернути камеру, бо в неї є поворотний механізм, що також є хорошим-хорошим плюсом. Знову вимикаю світло і бачимо, що камера підтягує рівень яскравості до більшого, щоб картинка була гарна і насичена. До висновків. Якість зображення в камери чудова, кути огляду також, та плюс є поворотний механізм, який і вправо і вліво гарно працює, і вверх і вниз. Тобто мертвих зон в кімнаті не буде. Якщо ви поставите в будь-яку точку кімнати цю камеру, то в кут чи навіть по центру кімнати, то майже на 90% все буде в полі зору цієї камери, а чого не буде, то можна повернути і подивитися ще раз. Ну, взагалі вона мала би ставитись отак, але я її поставлю на шафі, і вона буде у мене просто в такому вигляді стояти. До мінусів комплектація. Я розумію, PoE живлення, має бути роутер з підтримкою PoE, але в мене його немає, і чому не положити копійчаний блок живлення 12 вольт 1 ампер, не розумію. Більш недоліків я поки що не виявив. Камера достойна, картинка дуже-дуже хороша. І яскравість, і плавність, і кольоропередача, все є. Тому буду користуватись та насолоджуватись. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Нагадую, що в описі відео буде посилання на дану камеру, також буде посилання на мою телеграм-спільноту. Приєднуйтесь, будемо там спілкуватись.